Якщо для переходу на будь-який ресурс у вас доступний лише Q R-код, при цьому є лише комп'ютер і ви не маєте можливості відсканувати камерою смартфона цей Q R-код, то ви можете скористатися можливістю в браузері Google Chrome. Відкривши Q R-код в Google Chrome, визиваєте в будь-якому місці контекстне меню, права кнопка миші, і обираєте команду «Пошук через Google». Відкривається вікно пошуку за допомогою об'єктива. Ви виділяєте Q R-код, який вам потрібно відсканувати, і справа з'являється посилання на джерело, яке закодовано в цьому Q R-коді. Ви натискаєте, як на смартфоні, і відкривається. От такий простий спосіб перегляду Q R-кодів на комп'ютері без смартфона. Дякую за увагу! Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.